Добрий день, 25 березня. Підживлюємо азотом цибулю з часником, аміачною селітрою і будемо закривати вологу. Є у нас такий їжак і борона. Зараз покажу. Зараз, зараз зайду. Ось така борона. Ось так пробували, виходить. Далі буде. Робота кипить, ось так виглядає вже зборонована частина ділянки, а ось ще ні. Ми вже просипали нітромофоск, ой, селітрою аміачною. Та зараз чоловік боронує.